Слава Україні! 27 грудня на календарі і 672-й день нашої боротьби за незалежність. Рашисти вночі знову атакували Україну. Основні тези зі вчорашнього брифінгу Валерія Залужного. На Хмельниччині п'яний єпископ Московської церкви спричинив ДТП. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Отже, в ніч на 27 грудня російські окупанти атакували ударними БПЛА Україну типу «Шахед» із двох напрямків. Це Балаклава, тимчасово окупований український Крим, та Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край. Усього зафіксовано пуски 46 шахедів, знищено 32 ворожих ударних БПЛА противника. Один із 12 збитих дронів впав на дачні будинки в передмісті Одеси. На жаль, одна людина загинула, троє отримали поранення, серед яких 17-річний підліток, повідомляють Сили оборони Півдня. Більшість безпілотників, які не вдалося збити, атакували прифронтові території, зокрема Херсонщину. Ще кілька БПЛА упали без наслідків. До відбиття повітряного нападу залучено тактичну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та інших складових Сил оборони України. Дякуємо Збройним силам за цей ранок. Вчора Валерій Залужний провів брифінг для засобів масової інформації, де прокоментував нещодавні ініціативи уряду по мобілізації та зробив низку заяв. Отже, про мобілізацію, про одномоментну мобілізацію не йдеться, потреба розбита на періоди. Хтось буде мобілізований у січні, а хтось навіть і у грудні. Далі про терміни служби. Ми погодилися на 36 місяців за двох умов. Якщо не буде загострення на фронті, якщо їх буде ким замінити. Про ротацію кожні 6 місяців хочеться, щоб ця норма була, але ситуація залежить від дій противника. Ми не можемо прогнозувати, що це 5 чи 6 місяців. Про ТЦК. Станом на сьогодні їх роботою поки не задоволений. Ми прослідкували, щоб ключові посади залишилися і продовжили роботу. Щодо керівників, деяких уже звільнили, але процес змін триває. Про повістки. Пропозиції по електронним повісткам Генштаб не робив, але ми раді будь-якому способу, який забезпечить нашу потребу в людях. І про плани на 24 рік. Наступний рік відрізнятиметься від 23-го з огляду на зміну технологій ведення війни. Ми проблеми знайшли і знайшли вже десь 90% рішень цих питань, які потрібно буде обов'язково вирішити, щоб у наступному році діяти більш ефективно і найголовніше – зберегти людей.
Дорожньо-транспортна пригода із двома потерпілими сталася вчора, 26 грудня, близько 14 години, неподалік села Мушкутинці Дунаєвецької тергромади. Водій автомобіля БМВ, рухаючись у напрямку міста Дунаївці, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із легковиком ВАЗ. Внаслідок ДТП водій ВАЗу, 46-річний місцевий мешканець та його 50-річна пасажирка отримали численні тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. За кермом позашляховика БМВ перебував місцевий священик УПЦ МП. В крові духовника виявлено 1,6 проміли алкоголю. У Хмельницькому через заплановані роботи на електромережах можуть знеструмити будинки на чотирьох вулицях. Без світла протягом дня також можуть залишитися деякі мешканці двох сіл, розташованих неподалік обласного центру. За інформацією Хмельницькобленерго, у Хмельницькому світла може не бути в період з 9 до 17 години. Точний перелік сіл, назв вулиць та номерів будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Команда нашого телеканалу бажає вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!